У самому серці Лановеччини з'явився унікальний простір, що не має аналогів в Україні – Соляна вежа. Це місце, де гармонійно поєднуються природа, інновації та турбота про здоров'я кожного. Цей інноваційний об'єкт став можливим завдяки плідній співпраці з громадською організацією «Інсорс» в межах проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», що фінансується урядом Швеції та впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Соляна вежа – це більше, ніж архітектурна споруда. Це сольовий інгалятор немедичного призначення, який насичує повітря цілющими іонами та мікроелементами завдяки розпиленню ропи. Щокварталу вежа буде оживати новою сіллю, яка насичена йодом та мінералами. Для створення цієї вежі обрали гілля глоду та терену – рослин, що здавна відомі своїми оздоровчими властивостями. Простір максимально енергоощадний, він споживає від 6 до 60 вольт завдяки сонячним панелям і здатен працювати автономно під час вимкнень електроенергії. Окрім цього, у вежі встановлено акустичну систему, яка наповнює простір мелодіями, допомагаючи кожному відчути гармонію, спокій та внутрішнє відновлення. Вежа відкрита для відвідувачів у теплий період року з квітня по жовтень, за температури не нижче 10 градусів Цельсія. Оптимальна тривалість перебування до 30 хвилин, аби ви могли отримати максимум користі й задоволення від цього особливого простору. Проте Соляна вежа – це не просто про здоров'я, це про натхнення, про тишу, про віднайдення себе. Це безкоштовний простір, створений з любов'ю для мешканців та гостей Лановецької громади. Особливе місце для тих, хто потребує підтримки, відновлення дихальної системи чи реабілітації після хвороб. Вежа стане простором зцілення і для наших захисників. Під мелодії солов'їв, у ритмі вітру, серед аромату трав і солі, тут кожен може знайти власний баланс. Ми віримо, що Соляна вежа стане новою перлиною Лановеччини, туристичною родзинкою, місцем сили та живої енергії.